Ми написали цю пісню кілька років тому. Лідія Іванівна Ярухно, поетеса, вчителька української мови і літератури. І я вчитель музики, написали цю пісню.
Відтоді це гімн унікального навчального закладу із Старокостянтинова, якому за двадцять п'ять років судилося стати одним з кращих не лише у місті, але й області, випускники якого прославляють свій навчальний заклад в Україні і поза її межами.
Заклад народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Саме тоді болгарська компанія «Головболгарбуд» за фінансуванням німецької компанії «Хохців» розпочала будівництво містечка для сімей військовослужбовців.
Das ist der neue, die neue Betonsorte, die wir jetzt
Это новый сорт бетона.
Це був фурор, це була велика радість. Такого от, тоді по Україні не було жодного такого закладу. Такий близнюк є ще один тільки в Новоград-Волинську. Бо німці побудували в нас оцей весь мікрорайон, от, і побудували оця школа.
Спочатку це була середня школа номер дев'ять, школа розвитку «Інтелект», школа-гімназія, ен ве ка, а у дві тисячі другому році заклад отримав статус гімназії міста Старокостянтинова.
Сьогодні навчально-виховний комплекс «Гімназія» є дійсно однією з найкращих закладів міста. Це по якості освіти, адже недаремно сьогодні батьки хочуть і віддають саме дітей в цей заклад. Це говорить про те, що в цьому закладі вчителі професійно відносяться до своєї справи. Діти, завжди приймаючи участь в різного роду олімпіадах, конкурсах, фестивалях як обласного, так і державного рівня, стають переможцями і призерами.
У листопаді дві тисячі чотирнадцятого року закладу присвоєно звання Героя України Сергія Бондарчука.
Таким він залишиться в наших серцях. Бондарчук Сергій Михайлович.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року викладав фізику у Старокостянтинівській гімназії.
Загинув двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на вулиці Інститутській від кулі снайпера, коли виносив поранених.
Сьогодні у закладі функціонує тридцять шість класів, у котрих навчається дев'ятсот сімнадцять учнів.
Заклад пишається своїми учнями. Вони талановиті, допитливі, прагнуть знань. На святковій ранковій лінійці з нагоди двадцятип'ятиліття гімназії патріотично і урочисто піднесено. Нагороджують кращих з кращих за вагомі здобутки в минулому році. З дві тисячі другого року очолює заклад Боднар Лариса Миколаївна. Має кваліфікаційну категорію спеціаліст вищої категорії та педагогічне звання вчитель-методист, нагороджена знаком «Відмінник освіти України».
Це велике питання, що здобуток, тому що іноді перемога на Олімпіаді – це те, що видно, а те, що ми робимо щодня, і, можливо, якийсь виховний захід чи якісь інші речі, які важливі для тої чи іншої дитини, і це впливає на його життєвий шлях. Можливо, це і є та робота, якою можна вважати результатом нашої праці. Це не завжди те, що видно.
Сьогодні Старокостянтинівський ен ве ка, спеціалізована школа першого ступеня, гімназія імені Героя України Сергія Бондарчука – заклад, куди батьки хочуть віддавати своїх дітей, а учні мають бажання тут навчатися.
Хороший рівень англійської. Ну, моя сестра навчалася тут, і коли вона поїхала вчитися в Польщу, то вона навчалася повністю англійською і ніяких репетиторів вона не потребувала. У нас досить такі цікаві уроки є. Ну, це все організовують наші вчителі. Тому це цікаво. І у нас є досить таки багато заходів після школи, під час школи. Дуже багато ранків у нас є. Не знаю, досить таки весело в нашій школі. Якби мене спитали, яка найкраща школа, то я б сказала, що ця.
Це вже останній рік школи, я з певністю говорю, що буду сумувати. Вже тут і викладачі, і, і взагалі ну, всі, всі вчителі, вони віддають для нас просто частинку себе, і це дуже відчувається. Ми ростемо як не просто учні, ми ростемо як особистість.
Ну, наприклад, діти кажуть, ми нічого не робимо, і нам нас нічого не заставляють робити, але в нашій гімназії такого немає. В нас завжди такий строгий контроль і, ну, просто <laughs> відрізняються дуже такі школи від, від нашої.
Та досягнення учнів неможливі без праці вчителя. Нині імідж нашої гімназії утверджують учителі, які мають здобутки на обласному, всеукраїнському та навіть міжнародних рівнях.
У ен ве ка працює творчий колектив педагогів, всього сімдесят дев'ять учителів. З них п'ятдесят два мають вищу кваліфікаційну категорію, двадцять – педагогічне звання вчитель-методист, шістнадцять – старший вчитель.
Ходжу в школу з задоволенням. Мені здається, що якщо ти весь час перебуваєш серед дітей, ти і сам себе відчуваєш завжди молодим.
В школі працюється, в даній школі дуже добре. По-перше, відношення хороше, діти хороші, дуже хочуть багато знати, багато вчити, їм потрібно давати дуже багато, а для того, щоб їм щось дати, потрібно самому розвиватися, самому навчатися.
Вони дуже допитливі. Хай навіть один учень в класі такий знайдеться, і я вже знаю, готуюсь до уроку, думаю, ой, це Настя мене ще точно ось про це спитає. Боже мій, треба ще й це подивитися. І таким чином, розумієте, воно рік за рік і е, дійсно ростеш разом з цими дітьми. Завдяки цим дітям і ти в тонусі.
Колектив у нас дружній, вчителі теж один одного підтримують, допомагають, вирішуємо спільну справу, навчаємо дітей, допомагаємо їх, їм знайти себе в житті.
У спеціалізованій школі першого ступеня поглиблено вивчається іноземна мова – англійська або німецька. П'ять класів школи третього ступеня охоплені профільним навчанням іноземної філології, української філології, інформаційно-технологічний. У п'ятнадцяти класах гімназії поглиблено вивчається українська мова, інформатика, німецька та англійська мови.
Кожного року наш заклад представляє роботи, виконані англійською мовою, які посідають, займають переможні місця як на обласному рівні, так і на українському рівні, як було у минулому році.
Практично всі діти мотивовані і вони з радістю біжать на уроки, працюють і вдосконалюють цей предмет.
Минулого року закінчила Старокостянтинівський ен ве ка. Зараз навчаюсь в університеті банківської справи міста Києва. Хочеться подякувати вчителям за шкільні роки, які я тут провела, за те, що вони дали нам високий рівень знань.
А ще дванадцять учнів нашої гімназії у різні роки ставали переможцями американсько-української програми обміну лідерами «Флекс» і проходили однорічне навчання у США.
Серед них Марина Янковська. Дівчина завжди мріяла побувати у Сполучених Штатах Америки. За океаном Марина провела академічний рік, навчаючись в американській школі та живучи в приймаючій родині.
Все своє життя я тут навчаюсь і дали, ну, дуже великі знання англійської мови, дали величезну базу і масу інформації, і масу знань, тому дуже вдячна гімназії за це. Так, чи змогла б я стати фіналістом, не навчаючись тут, я навіть не знаю.
Не менш вагомі здобутки викладачі та учні гімназії мають в інформатиці.
Ми це називаємо наш іконостас. Це наші досягнення за вісім років роботи. І кожен, хто тут відмітився на сьогоднішній день, це вже випускники. Є учні, які ще навчаються в школі, є випускники, які вже в провідних компаніях світу працюють, зокрема Google, Microsoft.
В нас дуже класний вчитель, який як і вчитель, так як і батько для нас, і порадник. Це просто людина з великої літери для нас.
З ним уроки – це саме найкраще, що може бути в цьому класі. Тому ми з радістю завжди приходимо до нього на уроки.
Два класи закладу навчаються за програмою всеукраїнського науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Він розрахований на дітей, котрі мають академічні здібності.
Це єдиний заклад у нашому місті, який працює за цією програмою. Зібрали найкращі методики, за якими ми працювали, спрямовані на те, щоб розвинути увагу дітей, уяву, інтерес до навчання пробудити.
У навчальному закладі активно пропагується здоровий спосіб життя. Учні мають можливість займатися улюбленими видами спорту.
Маємо виїзди на всеукраїнські змагання, це старти надій. Два роки поспіль ми їздили, багато уваги звернено на розвиток спортивної бази нашого закладу. Закуплені м'ячі, придбано багато іншого додаткового спортивного обладнання.
Гордістю гімназії та всього міста є клуб спортивно-бального танцю «Твіст».
В нашій школі є безліч гуртків, в яких ми можемо реалізувати себе, розвиватись всебічно, проявляти свої таланти. І, ну, мені подобається, що тут помічають талант кожного.
В школі подобається те, що тут немає коли нудьгувати, завжди весело, дуже багато друзів, вся наша школа – це єдина родина, всі між собою спілкуються. Ми провели багато ярмарок благодійних, кошти з цієї ярмарки йшли в дитячі будинки.
А також допомагали українській армії.
Дякую всім вам, люди, за те, що на світі ви є, за те, що не забули ви всі ім'я моє, за те,
Артем Харченко – ще один зірковий учень школи ювілярки. Сьогодні він не міг не завітати і не привітати рідний навчальний заклад.
Мені приємно бути тут для вас виступати, адже я тут навчаюсь, мене тут розуміють. І, і най, найголовніше те, що в цій школі я себе відчуваю комфортно.
У день народження навчального закладу було багато подарунків, квітів, посмішок і гостей. Учителям та учням бажали не зупинятися на досягнутому і впевнено рухатися вперед.
Дуже важливо не зупинятися, тому що якщо ми зупинимося, це, знаєте, як якщо не грести проти течії, то тебе віднесе таку, знаєте, в життя рутинне і нецікаве. І тому у нас постійно є такий якийсь виклик. Бачите, зараз у нас класи інтелект, вже другий клас у нас набраний. Тобто, де якщо щось з'являється нове, робототехніка, ми зараз в експерименті по STEM освіті від Міністерства освіти. Ми, якщо це цікаво, ми там є.
Тобі сьогодні чверть століття, пора весела й золота, в навчанні, в пісні, в творчій праці квітують молоді літа.